Ця програма була створена завдяки фінансовій підтримці друзів і партнерів служіння Джойс Майєр. Хочу показати вам один вірш, взагалі навіть два. Це до Римлян 14.12 і Івана 3.18. До Римлян 14.12 сказано, що кожен як віруючий, так і невіруючий стоятиме перед Богом і відповідатиме за себе і своє власне життя судного дня. І я здебільшого кажу це для телеглядачів чи навіть для тих, хто присутній у цьому залі, але ще не вирішив служити Богові. Одного дня вам доведеться з ним зустрітись. Незалежно від вашої віри в його існування, запевняю, він існує. І на вашому місці я мислила б так: якщо я помиляюсь і вірю в те, що Бог існує, і проживу все своє життя, роблячи те, що роблю, а в кінці життя довідаюся, що ой, Бога нема, то я насправді нічого не втрачаю, бо все одно мала чудове життя. Та коли вірити, що Бога не існує, і не служити йому, то по закінченні життя ой виявиться Бог існує. і ви жалкуватимете набагато більше за мене, якби я довідалася, що помиляюсь. Амінь усе доволі просто на вашому місці я не ризикувала б провести вічність там, де плач і скрегіт зубів. Запевняю, ніхто в нас час не хоче говорити про пекло, але Бог говорив про нього. Тобто Ісус говорив про пекло більше ніж про небеса. Так, ви ж цього не знали, правда? Він багато про це говорив. Ми постійно говоримо людям про те, що Божа добрість приводить людей до покаяння, і це щира правда. та не можемо просто вчити людей про Божу добрість, не розповідаючи про те, що їх очікує на іншому боці, якщо вони зараз. Не приймуть єдиного правильного рішення. Ви аплодували б гучніше. Почуй, що Бог добрий, усіх любить і милує. І це дійсно так. А він такий і має всі ці риси. Та за біблією. Якщо навіть праведні ледь можуть спастись. Той, що буде з неправедними, Я дуже рідко приділяю цілу проповідь Евангелію, та сьогодні я чітко відчула що окрім допомогти усім у розумінні сутності Бога, я також маю сказати людям по всьому світу: ми не знаємо, скільки у нас є часу. тож, будь ласка, відкрийте своє серце для Бога і пізнайте, хто він насправді бо ви про це ніколи не пошкодуєте у майбутньому. Я прикладом навіть не уявляю, що робила б без Бога. І добра новина в тому, що в Івана 3,18 сказано ті з нас, хто має спасіння, хто прийняв Христа як свого Спасителя, як каже Біблія, хто вірує в нього, хто з вас вірить у нього? Чудово, хто вірує в нього, покладається на нього і тримається за нього, саме це має робити справжній віруючий. Покладатись на нього і триматись за нього. Той не буде засуджений. Хто вірує в нього, не йде на суд. Для нас судний день виглядатиме зовсім інакше. Нас не судитимуть на предмет спасіння, бо ми й так віримо і маємо спасіння завдяки Божій благодаті. Та настане час, коли кожен судитиметься по його справах і отримає відповідну винагороду. Це зовсім інша історія. І я прийшовши на цей другий суд, не хочу бути на рівні дитячого садка. Я хочу бути на рівні професора в коледжі, на якомусь високому рівні. Наступні слова дають мені полегшення. Для таких людей немає осуду. Ви не повинні відчувати осуд, якщо ви віруючий. І немає звинувачення, така людина не буде проклята. Хто ж? Не вірує в нього, не покладається на нього і не тримається за нього. Той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Він засуджений за те, що не складав свою надію на Ісуса Христа. На кого ви складаєте надію на час? На банк, пенсійний фонд, соціальні відрахування? на друзів? Чи на самого себе це все не дуже надійні джерела. Амінь. Я нікого не хочу образити. Я прикладом не можу покладатись на себе, бо іноді роблю те, що навіть мене шокує. Ви колись думали так. Не можу повірити, що я зробив це, сказав це, що я так повівся, вчинив це. Отже, я збагнула, що не можу до кінця покладатись навіть на себе. Мусимо покладатись на ім'я Господа. не складайте свою надію на банківський рахунок. Покладайтесь на Бога. Отже, я та хто є. А Бог не має ні початку, ні кінця. Він не народжувався і не може померти. у нього немає батьків. Він сам батько всього. він всемогутній, Ні від кого, ні від чого не залежить. І ще він самодостатній. Коли Ісус прийшов до учнів по воді, ті злякались. Вони плели у човні посеред моря, і раптом він прийшов до них по воді. А-а-а! Вони подумали, що це привид. А він відповів: чому ви злякались? Це я? Мені подобається. Щоразу, коли у життя приходить страх, зупиніться на мить і скажіть. Він тут він тут. Прокинувшись уранці, перш ніж піднятися з ліжка, зупиніться на миті, скажіть. Він тут! Він зараз поруч зі мною і він усе, що мені потрібно. всемогутній! Я зі мною. Я не проповідуватиму про те, що можна робити, а що ні, і про це вам варто почути, але іншого разу. Сьогодні ж я хочу допомогти вам збагнути, хто такий бог, що він за вас, що він любить вас і має чудовий план для вашого життя. У вашому житті немає нічого такого, що він не зміг би виправити за біблією. Ним усе стоїть і утримується. Що ще могло б утримати наш світ? В якому безлад як на мене, він давно повинен був розірватись на частини, але Бог його утримує. Хто тримає сонце у небі? Що заважає йому впасти на землю і усіх попалити? Хто не дає йому нагрітись надто сильно і спричинити засмагу, яку неможливо витримати? Подумайте про це. Як цей світ взагалі живе й діє? Вважаю, має бути щось більше, ніж якесь дивне одноклітинне створіння. Що виповзло з води на сушу і якось раптово перетворилось на мавпу і згодом на людину. я ніяк не можу зрозуміти, що ми еволюціонували від мавп. То чому у світі й досі є мавпи? Чому вони не еволюціонують? Невже деяким у цьому сенсі не пощастило? Якщо так, то вони, мабуть, не дуже цьому раді. Думаю, щоб бути атеїстом, потрібно більше віри, ніж для того, щоб бути християнином. Мені, наприклад, знадобилося б для цього дуже багато віри. Бо запевняю, просто поговоривши з Богом. Дякую тобі за помазання Святого Духа, за те, що мешкаєш в мені. Любиш мене, пробачаєш мені і називаєшся моїм другом. Опісля ви можете вийти з дому і повірити, я все можу у Христі, який дає мені силу. Бог дає нам мир вищий за будь-який розум. навіть коли ми самі не можемо собі допомогти вирішити проблеми, Бог усе одно помазує нас і дає можливість забути про себе і допомогти комусь іншому. Тоді Бог дарує нам урожай у власному житті, допомагаючи вирішити власні проблеми. Ось чому так нерозсудливо намагатись увесь час лише вирішувати власні проблеми Мені дуже подобається до євреїв 1.3. Він підтримує, осяває і рухає всесвіт уперед. Ого, знаєте, це все не лише звісно, це гравітація. Але звідки вона взялась? у космосі російський астронавт, визирнувши з вікна, лише підкріпив свій атеїстичний світогляд, сказавши: Бога немає, бо ми його не бачимо але та сама людина вірить у гравітацію, якої ми теж не бачимо. Я не бачу електричного струму та охоче ним користуюсь. Не розумію до кінця механізму дихання, але навіть зараз дихаю. Амінь? І якщо ви не бачите Бога, просто відкрийте очі і знайдіть у своєму серці трохи чистої віри, як у дитини, і побачите його в усьому, що вас оточує. Я бачу Бога щовесни, коли все мертве і скам'яніли без жодного листочка і ознаки життя. Раптом за тиждень чи два розквітає і стає різнобарвним. Це проста природа, так, але звідки вона взялась? Хоч би як далеко ви відмотали історію виникнення Всесвіту. Врешті доведеться упертися в Бога. Спочатку був Бог. Він Альфа і омега, початок і кінець, і вгадайте, що він також посередині, і це наш Бог. мені подобається сказано в Біблії. Цей Господь наш Бог. Він наш Бог, не просто якийсь Бог, він наш Бог. То як можна не хотіти пізнавати Бога, про якого йдеться? Як може комусь не подобатися з ним спілкуватись. Не знаю, краще моліться, щоб до кінця вихідних я протрималась на землі, бо зараз я в дуже піднесеному стані. Бог це загадка. Його не збагнеш розумом. Він невидимий, та результати його дій повсюди. Цей Бог змусив розступити з Червоне море. День за днем у пустелі посилав людям манну, дощем виливав хліб із неба. Нагодував п'ять тисяч людей обідом одного хлопчика. я постійно бачу Божу руку, коли всі рахунки служіння Джойс Майер сплачуються, ніби самі собою. А вони такі великі, що годі уявити. Не розумію, як мені вдається робити те, що роблю тому підсумовую. Мабуть, це Бог. іншого пояснення не знаходжу. Орал Робертс, що пішов на небеса кілька років тому. Написав книжку за мотивами своєї проповіді. Не здавайтесь. У ній йдеться про те, ким був цей четвертий чоловік у вогненній печі. У книзі Даниїла описується, як трьох друзів Даниїла, Шадраха, Мишаха Аведнего, кинули у вогненну піч, бо вони відмовились схилитись і вклонитися злому царю. Бог каже, що вклонятися можемо лише йому і більше нікому. Цар сказав. Якщо не вклонитесь мені, а своєму богові якому служите я кину вас у цю вогненну піч. Отже, вони відмовились йому вклонитись і, звісно, потрапили у піч За Біблією. Він навіть звелів розпалити її у сім раз більше, ніж звичайно. Мені це здається цікавим, бо вони правильно вирішили не йти на компроміс. Іноді, коли вирішивши не йти на компроміс, ви відчуваєте, що ситуація розпалюється набагато більше. Ви думаєте, не розумію, я вчинив правильно, і ось дивіться. Роки тому, коли я відчула Божий заклик до служіння, у мене і Дейва була гарна робота. У нас майже не було ніяких проблем з грішми. Ми навчились віддавати десятину. Дев навчивсь цього ще у дитинстві, і з того часу ми завжди це робили. У нас взагалі не було проблем з грішми. Потім Бог показав мені, що мушу покинути свою роботу. Бо не вистачить часу на служіння, я нічого не вміла. Бог закликав мене проповідувати, я ж нічого не знала і мала трьох дітей. Я не могла все покинути і піти в біблійний коледж, тому довелося самостійно вивчати Біблію. Я відчувала Боже спонукання так організувати своє життя, щоб вивчати Біблію і чогось навчитись. Я вже досить довго читала Боже слово, і тому розуміла, що в ньому є відповіді на всі питання. Та на пошуки потрібен був час. Отже, я відчула, що Бог спонукає мене покинути роботу, тому спробувала його перехитрити. Покинула роботу і знайшла підробіток зараз. Мені це здається таким кумедним, бо я спробувала бути слухняною богові, але частково Бога це ніколи не задовольнить. Отже, я завжди все добре робила. Я тяжко працювала. Мене часто підвищували, я усім подобалась. Але потім знайшла підробіток і мене одразу звільнили. Дійсно, ситуація була неприродно жахливою. Все, чого я торкалась, розсипалось на шматки. Я зламала комп'ютер, в якому зберігалася уся бухгалтерія. Це був жах. Мені небагато знадобилось часу, щоб усвідомити Бог не хотів, аби я працювала. Та мене бентежило, як ми взагалі сплачуватимемо рахунки. Я цього не розуміла, тож подумала. Ну, звісно, після того як я принесу цю жертву, аго, Бог обов'язково зробить із моїми фінансами якесь диво. У нас буде багато грошей більше ніж раніше. Бог винагородить мене за мою слухнянність. Є тут живі І впродовж шести років нас щомісяця могло врятувати тільки диво. Я була така перелякана, що зазвичай коліна трусились, коли я підходила до поштової скриньки. Та жодного разу ми не затрималися з оплатою рахунків. Щоразу Бог виручав нас, але запевняю, що разу, як кажуть, я пітніла кривавим потом. Не знаю, як це та використовують цю приказку. Інакше кажучи, я постійно була перелякана. Я здебільшого купувала одяг і все потрібне для дітей на розпродажах і стала справжньою королевою купонів. Я постійно вирізала і використовувала купони. Поправді мені дуже набридла постійна нестача грошей. І я спитала Чому, боже, чому я не розумію. Я виконала твій наказ, і тепер ми у гіршій ситуації ніж до цього були. хтось мене розуміє? Піч розпалилась у сім разів сильніше. та я вирішила не повертатись назад, триматись обраного курсу і вірити у Боже втручання у нашу ситуацію. Пам'ятаю, як прийняла рішення: якщо нічого не мінятиметься, ми все одно віддаватимемо десятину і пожертви, виконуючи Божий наказ. Потім, звісно, ситуація почала покращуватись. Отже, піч розпалили у сім разів сильніше ніж до цього. і зазирнувши всередину, цар сказав. Заждіть, ми кинули у піч трьох зв'язаних чоловіків, а тепер я бачу чотирьох, які вільно ходять. Люблю цю частину історії у печі. Вони звільнились від своїх пут. Аго, ви мене чуєте сьогодні? Саме в печі вони отримали свободу від тягарів. Але хто був цей четвертий? Ага, Це був Ісус. Ось що зробив Орал Робертс. Це було одним з його найбільших досягнень. Я не читатиму всієї статті. Вона приблизно на три сторінки. Впевнена, ви всі поснете, доки я дочитаю, але він перечитував усі книги біблії і в кожній знайшов згадку про Ісуса. Найбільше мене вражає ось що. Мабуть, нам слід було відкопати і показати вам сьогодні свідоцтво одного єврейського юнака, який у книжковій крамниці випадково перевернув стіли з книжками. почавши їх збирати, він натрапив на одну з моїх. Зморщився. Відкрив її десь посередині і прочитав. Якщо ви зараз читаєте цю книжку, значить Бог любить вас. хоче до вас звернутись. І має чудовий план для вашого життя. Отже, він таємно приніс цю книжку додому, бо не хотів, щоб дружина єврейка про неї дізналась і почав читати. Вона його дуже зворушила. і Він звернув увагу, що я постійно використовую розширений переклад Біблії. Тож придбав його. Таємно він приніс цю Біблію додому і почав її читати. А потім якось побачив і свою дружину за цим заняттям. Коротше кажучи, у своєму свідоцтві він зізнається, я знайшов згадки про Ісуса у кожній книзі Біблії. Месія, на якого ми чекаємо, вже прийшов. Про нього йдеться у кожній книзі Біблії. Бог, якого сьогодні шукають безліч людей, і все одно у нього не вірять, бо він не виконує їхніх бажань. Так багато речей робить для них, що їм замість бурчати через те, чого він не робить, слід на них звернути увагу. Прокинувши сьогодні вранці, я відчула, що болить голова, і зазвичай у нас виникає спокуса пожалітись на те, що відчуваємо. Та я подумала заждіть, я ж можу ходити. Мусимо бути вдячні за те, що маємо, замість постійно жаліти через відсутність чогось. Ми маємо набагато більше за те, чого не маємо. Навіть якби у нас нічого не було, у нас є Бог. Отже, хто цей четвертий? У бутті сказано, що він насіння жінки. У книзі вихід він агнець Пасхи у книзі Левіт, наш первосвященник. У числах він хмара вдень і вогнений стовп уночі. Хто постійно був поруч із людьми у пустелі? Невже просто хмара і вогнений стовп? Ні, це був сам Бог. хто завжди поруч із вами. Хто рятує, і захищає від багатьох речей, що могли б трапитись і не трапились. Бог завжди поруч з вами. Він обіцяв ніколи не залишати і не покидати вас, і він подбає про вас. Навіть усе погане, що проникає у ваше життя і трапляється з вами, він може обернути на добро, якщо довірятимете йому. Агов. У псалмах сказано, що він наш пастир, У приповістях і книзі Еклезіаста він наша мудрість. У пісні над піснями наш коханий наречений. Вісає він князь мир. У Єремії наша праведність. І все найцікавіше починається, коли ми переходимо до нового заповіту. У Матвія він представлений як Месія. У Марка він Бог, який творить дива. У Луки син людський. У Івана син Божий. У діях він святий дух. У посланні до Римлян він той, хто виправдовує нас. У першому і другому до Коринтян той, хто дає дари духа. До Галаті він той, хто звільнив від прокляття закону. До Ефесян він Христос незбагненного багатства. До Филип'ян він Бог, що покриває усі наші потреби. До Колосян він повнота образу Божого у тілі. У першому й другому посланні до Солонян він цар, який скоро прийде. У першому і другому до Тимофія він посередник між Богом і людьми. До Тита він наш вірний пастир. До Філімона він наш друг ближчий за брата. У мене ще лишилось кілька визначень. Ви не втомились? Гей, хто такий Бог? Хто цей бог, якому служимо? До євреїв він кров вічного заповіту, у Якова він наш великий лікар, адже молитва віри може зцілити хворого. У першому і другому посланні Петра він наш пастир, що носитиме вінець слави неклінної. У першому, другому і третьому Івана він любов. Віуди він Господь, який прийде з десятьма тисячами своїх святих. В одкровенні він пан над панами і цар над царями. Агов, прославте Бога! Хто такий Бог, він той, хто вам потрібен понад усе у житті. Розуміючи Божу природу, хто він такий і які обіцянки має для вашого життя. Невже ви не захочете мати особисті з ним стосунки? Багато хто з вас християни, бо вже прийняли Христа, але також є люди, наші телеглядачі, які ще не встигли прийняти цього рішення. Сьогодні я хочу дати вам таку можливість. Коли хочете знати, що Бог пробачив усі ваші гріхи, записав ваше ім'я у книгу життя, і, покинувши цю землю, ви підете на небеса і житимете там із Господом вічно, а також бажаючи мати близького, вірного друга, який ніколи не залишить і не покине вас, бажаючи мати у серці мир, відкрити сьогодні своє серце і прийміть Ісуса Христа як єдину надію на прощення гріхів, дозволивши йому стати вашим другом і партнером. У житті Насправді, достатньо лише повірити. Якщо можете сьогодні сказати, я вірю, що Ісус Христос, Син Божий, дійсно помер за мої гріхи і заплатив за мої прогріхи. Я вірю, що Він любить мене. І не лише помер за мене, але й воскрес із мертвих, якщо вірите в це, і готові покаятись у своїх гріхах, тобто повернутись до Бога і з його допомогою почати рух у зовсім іншому напрямку, ніж мали раніше. То промовте разом зі мною цю просту молитву і почніть зовсім нове життя у Христі. То, чому б вам не помолитися зі мною зараз? Я молитимуся, ви повторюйте за мною. Моліться в голос, ніби дійсно вірите в те, що говорите. Боже Отець, я люблю Тебе. Я вірю, що Ісус твій Син. Я знаю, що грішний. Пробач мені мої гріхи. Пробач мені. Ісусе, увійди в моє життя. Я вірю, що ти помер за мене і воскрес із мертвих. Я приймаю тебе, Ісусе, і віддаю тобі своє життя. Дякую за те, що приймаєш мене таким, як я є, пробачаєш мої гріхи і даєш нове життя. В ім'я Ісуса. Амінь. Ах. Можливо, хтось думає, не може бути все так просто. Знаєте, спасіння це така проста річ, що багато людей її пропускає. Отже, сьогодні виступили перший крок у своїй подорожі з Богом. Ми хочемо дати вам трохи інформації, що допоможе у цій подорожі. Ми зробимо усе можливе, щоб допомогти вам зрозуміти важливість щойно прийнятого вами рішення. Тож, якщо ми, хоч якось, можемо вам допомогти, зателефонуйте нам. Будьте благословенні, а я дякую вам. Мир, який заспокоїть будь-яку бурю. Мир, який ніколи вас не залишить. Мир, який допоможе радіти життю. Мир, який зробить вас сильними. Ви можете знайти такий мир. Цим чудотворним миром наповнить вас Бог. Прийміть його як дар від Бога. І спостерігайте, як дивовижно почне перетворюватися ваше життя. Ми з радістю вийшло вам як подарунок книжку Джойс Майер Мир російською мовою. Для цього зв'яжіться з нами у будь-який зручний для вас спосіб. Разом ми надаємо людям таку потрібну медичну допомогу. Ми годуємо голодних дітей, надаємо притулок сиротам і з Божою допомогою з вами ми робимо більше ніж змогли б робити окремо. Ми, співробітники руки надії місіонерського відділення Служіння Джойс Майєр, дуже цінуємо вашу допомогу. Може, ви дивитеся нас по телебаченню або сидячи перед комп'ютером. Я хочу, аби ви усвідомили. Бог знає про вашу нужду, ваше ім'я, чув ваші молитви. Все буде добре. Головне, не здавайтеся. Не впадайте у відчай. Бог вірний. Бог вірний. Для служіння Джойс Майєр ви означаєте більше ніж можете уявити. Ми цінуємо вас. Ми дякуємо нашим друзям та партнерам за можливість здійснення цього служіння. Тільки разом ми годуємо голодних, одягаємо бідних і несемо євангеліє усім народам. Якщо ви бажаєте, щоб за вас помолились, хочете більше дізнатися про книжки, програми Джойс Майєр і стати нашим партнером, телефонуйте нам за номером, вказаним на екрані. Ця програма була створена завдяки фінансовій підтримці друзів і партнерів служіння Джойс Маєр.